Привіт! І так, придбала лампу для манікюру. Все, ще трішки, можете потім до мене звертатися. Я проживаю в Новгород-Сіверському районі, в селі Печенюга. Так, прийму всіх дівчат. Формочки для зняття формочок. І також лак. Придбала гель-лак. Доки що ось такого ось кольору бузкового, двадцять третій колір. І, до речі, мій образ. Як вам? Так, дякую, дякую, що ви мене переглядаєте. Дякую, що будете звертатись до мене за манікюром. Сама вмію робити манікюр з третього класу, з дев'яти років. Ось, так що. І ще я вмію малювати, писати картини, тому, думаю, манікюр буде виходити дуже гарним. Цілую вас.